Вони би пішком пішли до
Приїхали.
Просто всю історію нас так робили, розумієте, ці
москаля, ті громади. Пішком.
Там, там створити, що е, у нас громади ще можна створити, бо у нас люди більш е, як, патріотичні Західна Україна, і щось хочуть, щось хочуть більш такі помірковані, кажу, ліч про європейське, то
Проєвропейські.
Пане Михайло, а на що ви дивитесь туди?
так. Але схід там дуже прикро.
Та ви зробіть тут, а ви дивитесь вже Бог знає куди.
Ні,
Ви ще не
Ну там,
ну я даю відповідь
вділи штани, вже йдете до шлюбу.
там тупіщий народ і все.
Віталікові то, що він говорить. Я даю Віталіку, я даю Віталіку відповідь на те, що він каже, що
Ну, не можна так казати, тому що є дуже багато розумних людей звідти.
Так є. Ну, серед них є, серед них є, але в загальному, у процентному відношенні.
Ну і серед нас теж є дуже багато тупих, я так скажу. Не суто серед нас, а в загальному на Заході.
там навіть з Підбережжя є люди, у Луганській області навіть є з Підбережжя люди, які живуть там.
І нічого.
Я не знаю, як вони там, бо тепер ніякої інформації немає, як вони там і що.
Вони теж кажуть, що ми тут бандери і зачали в них війну.
О.
А що не так? Ми що не бандери?
Але наскільки я знаю, що люди так
Ні, ні, але
Бандери.
там, їх зазомбували.
вони наші підберезькі кажуть, що чого ви нам там війну зачали? Чого ви там прийшли до нас і воюєте? Ми собі добре жили.
Наші люди звідси, з Підбережжя, які живуть там.
Я розумію, я знаю то.
Так що то таке є.
несвідомі просто люди.
А ти кажеш, а з ними, а з ними що можна створити?
Скільки людей, стільки той.
З тими, які приїхали з Росії туди? Нічого ти з ними не створиш. Ну, з маленький процент хіба людей там є, я кажу, патріотичні.
Ну, у мене знайомий тепер приїхав із Росії, він був від, від, по-моєму, від серпня у Росії на роботі працював, він там давно працює на роботі.
Патріотичні.
Він приїхав сюди і буквально побув десь півтора тижня тут і зібрав рюкзак і поїхав на АТО, бо каже, що там зовсім не та інформація, яка тут у нас.
То так що.
Він говорить, він там, я там сидів, думав, що тут фігньою займаєтесь на Україні. Він приїхав сюди, я каже, я за, за два тижні, я каже, прозрів, я зрозумів, що до чого. І поїхав зразу ж туди, каже.
А ви кажете, що з цими людьми не можна робити.
Добре, хлопці, що? Далі ваш крок наступний. Що, які збори, коли, що ви будете робити?
Ну ми чекаємо, ми, як кажуть, ми чекаємо таких людей, що хочуть працювати,
Ми крок зробили, чекаємо від вас кроку на зустріч.
Ні, ну а наше рішення яке?
представників.
Маємо що? Ми, ми маємо
Представників ми шукаємо.
Як...
ініціювати збори чи як в селі?
Ну, збор, я... ви вірите, що ви зберете п'ятсот з лишнім чоловік один день?
Збори важко зробити. Ми, я вам казав другий метод,
І, і дійдете
Ні, ну треба
щоб зібрати просто.
якоїсь, дійдете якоїсь спільної думки, ви розкажете отак зараз п'ятсот людям е, конкретну думку, вони скажуть, добре, ми вас підтримуємо.
пробувати, треба пробувати. Володь.
Я в то реально не вірю. Я пропоную за другим методом піти краще, е, кожен піде з листочком і пояснить людині, що, де і як, вона подивиться, чи в інтернеті, чи почитає.
Десять не може по-людськи поговорити.
На другий день підете з другий, розкажете, п'ятій, десятій, конкретно поговорить з людиною, предметно.
Або кожен представник хоче, якщо
І тоді е, зберете
Якщо
такий варіант бути.
підписи.
так, то наше право.
Бо за збори, ви, я, не, я сумніваюся, що щось вирішите. Ви говорите, що ніхто не хоче робити, ніхто не хоче навіть слухати.
Ні, ну пробувати треба. Ну то, чекай, то не означає, Володя, то не означає, що раз попробували, не вийшло, нічого ніхто не робить.
Ні, я буду, я буду робити то, поки не зробиться територіальна громада.
Попробували так, не вийшло, попробувати інакше.
Аби я тут вмер, то я зроблю територіальну громаду в селі Підберж. Як ви як хочете, не хочете, ну то воно буде.
Та при чим тут
А от цей,
Сприймайте то, як
хочемо, не хочемо.
тим, що
хочете. Це для мене
То ми думаємо, то було
так,
принципово.
добре все, аби то було на користь громаді, а ні, аби було.
Ну, почитаєте, це там нема нічого, там
та ну то на користь.
Я нічого не маю теж
нема ніяких...
Я розумію, я тако.
проти, хлопці. Я теж хочу по добрій дорозі ходити.
Хочете, збирайте збори, а хочете, йдіть підписуйте.
О.
Але потім після тих підписів приходять сюди люди та й кажуть, слухай, та я не знаю, вони мені сказали так, а я підписала, а то я так не хотіла підписувати, то так.
Ну то пояснити треба.
Дуже багато так буде людей.
Ну то вже до представників не повинні працювати з людьми.
Ну, дуже так буде багато людей.
Пояснити, що, що, що розписується.
Якщо е, люди, е, людям треба розказати, що яке, людям треба пояснити, що яке.
Ну, звичайно.
Людям треба сказати, що влада неефективна і ми переживаємо цілий час, що, що може все запродати тут. Людям треба все пояснити. Людей не треба обманювати і якось отак казати.
Та ніхто не збирається.
Казати людям чисто, іскренну правду. Та влада не працює, ми зробимо таку владу, яка буде працювати, яке буде все для нашого, і ми будемо робити це безкоштовно, без зарплати, без того, все так треба людям розказати.
Ну, в принципі, у нас все. Далі ви там, ну, якось якісь далі рішення по, по сесії, так?
Які рішення, то якщо то його, то ви собі.
Та рішення ще чекайте,
Та,
Ні, у вас по якісь питання, які ще там по
ще нема що вирішити.
та
сесії.
А, так, так.
то.
І ми вже підемо нам.
От.
Ви маєте інформацію, знайомитися, хто має дійсно бажання працювати, не тягне сюди тут.
От мене тішить, що є люди ініціативні, молоді в селі, які щось хочуть зробити.
Так.
Ото мене тішить.
То ну ми якраз таких і шукаємо.
А ви, а ви, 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 я так зрозумів з вашого того, що ви нікого з ворога вже видите.
Та ні, мені
Ні.
Я просто, хлопці, я просто питаю, мене цікавить все, як то, що то, механізм, бо то теж.
таке. У нас ворогів зараз більше там, аніж тут.
Розумієте, ми самі ще всього повністю не знаємо. Ми самі ще.
Віталій, мене теж то цікавить, все, розумієш?
Та я розумію.
Я трошки вже прожив більше, ніж ви, я трошки щось більше видів, щось хочу знати глибше, як то, що то, бо тепер у державі такого всякого відбувається, що то треба, знаєш, то все вибирати, е, яка правду, правду відділити від того всього, розумієш?
Ні, я розумію. Е, от ви почитайте, почитайте. Де він живе, чи я живу, знаєте. Якщо щось можна позвонити, поговорити.
Та що не знаю, та я знаю, що
Якщо юридична допомога потрібна буде чи територіальній громаді, чи комусь так, теж є юристів багато, які допоможуть безкоштовно і зроблять ту територіальну громаду, це тут складуть, щоб було все по чинному законодавстві.
я знаю від тих хлопців, що я, як то я вас не знаю, то. Добре то, що буде добре для людей і для нас.
І якщо потрібно буде якась е, інформаційна е, блокада чи чогось, чи навпаки розвиток, теж допоможемо з тим, чи журналістська, все зробимо.
Ото саме ліпше.
Тільки потрібно бажання і якась робота.
Питань немає.
Що...
Ну що ти йдемо?
Ну все, у нас все.
Ну просто прикро то, знаєш.
Ви ознайомилися?